Вітаю вас на каналі Пірожуля Квіткова. І знов довгоочікувана посилочка, але переснімаю сьогодні, тому що знімала вчора, було вже темно, не дуже видно, які насправді ці гейхерки квіточки мої, тому я вирішила зранку вже як не розпаковка, а просто демонстрація, покажу, які ж рослинки мені прийшли. Пані Лариса вже відправляє не перший раз мені, і я рослинками не то що задоволена. По-перше, це кількість вибору. Ну, одразу скажу, що зараз вже не так багато, як я на початку замовляла. Так, це вже третя посилочка в цьому році. Ось, тому, звісно, що рослинки закінчуються, але я е, кажу вам, щоб ви не переживали, тому що за, зазвичай восени вже є нові, вони за літо наростають і так далі. Ну що, давайте подивимось. Так, значить, робила замовлення з кумою. Деякі сорти я не підписувала, вони тут і так підписані. Так, це в нас така ось фіолетова, називається Грант Аметіст. Дуже гарна. Подивіться на цей колір. Ось така вона, зараз я сфокусуюсь. Бачите, вона наче махрова якась така, і наче вся в гілочках. Фіолетового кольору. Дуже гарна. Мені подобається. Це замовляла пані, моя кума. Друга, це я вже навіть запам'ятала, це ен е Lime. Вона дуже гарна. І вона, до речі, на відео, от зараз видно, що вона жовта. Великий листок, і вона жовта. Дуже класно. Я також хочу таку дуже-дуже-дуже гарну. Подивіться на це поєднання. Жовтий з фіолетовим, просто супер, супер бомбіні. Так, значить, наступна це Rex Lime. Дуже гарна також. Вона гарно наростає, гарно приживається. Хоча і лист в неї такий, знаєте, із тих, які можуть не дуже гарно наростати, приростати, да? Такий ніжний листочок, але вона, ну реально, в лесі вона гарно вже наросла, зиму пережила і цю засуху також пережила. Так, і четверта гейхера, яку я замовляла кумі, це тапестрі. Дуже гарно також. Подивіться на цей кущ просто. З таким яким листом він, так? Дуже класний взагалі. І він такий блискучий. Це я, до речі, їй порадила тапестрі, дуже гарно. Хто не звертав увагу на саме цей, цей вид гейхери, то купляйте собі, дуже класно. Так, а далі це мої рослинки. А, ще і хосточки також кумі. Значить, одна хоста, я, бачите, собі вже підписала.
Анни. Ось така хосточка, вона середньоросла, дуже гарна. І друга хоста це ось така, називається Ель Ніно. Блакитна з білим, також гарна. І ще, якщо побачите, що не одна точка зросту, це дуже класно. Мені дуже приємно, що такі класні рослинки. Всі, до речі, рослини по шістдесят гривень. Значить, давно мені хотілося Solar Eclipse, ось така гейхера. Лариса одразу сказала, що не переживай, лист ось та, таким потемніше. Бачите, зараз він такий ніжний, гарний дуже. І вже, якщо побачите, також не одна точка зросту, вже така гарна рослиночка, розвинута. Ось це Solar Eclipse. Я вже один раз замовляла, але через спеку її загубила. Але зараз буду її вихажувати тут перед вікнами в багатоповерхівках, щоб її не загубити. Також е, цікава, цікава рослинка, бачите, вчора підписувала. Це цитрушок. Подивіться на цей салатний лист, бордова така серединка. І до літа ця серединка буде не така бордова, більш буде зелений салатний листочок, ну а потім вже знову буде змінювати свій колір. Так, тут ще в мене приховалася гейхера Ван Гог. Вона схожа на цитрушок, якщо побачите, бачите? Але, але Ван Гог більш такий круглий листочок, і вона трошки менша. В цитрушок більше витягнутий такий листочок, чимось схожий на листочок гейхерела. Ну, це на, на мою думку, мені так здається. А, так, значить, і ще дві гейхери, яка це пані Лариса мені порадила. Називається Rex Fire, ем, вибачте, Rex, Rex Fire, так, я також там зробила вже написи, поставляю, бо е, на дачі не вставляла ось ці написи і вже трошки переплутала, буду зараз відновлювати ці назви, е, і тому е, вже зараз поставляла, щоб так і посадити їх, щоб потім не загубити. І ще тут одна класна заховалася гейхерка, це хопскотч або класіка. І, до речі, на відео вона якась коричнева, але насправді вона помаранчева. Мені подобається ось такий рваний в неї листок. Бачите, її можна легко відрізнити від інших гейхер. Ось, і вона так блищить дуже гарно, класно. Гейхера, також зверніть увагу. Класики, вона гарно наростає, лавно, гарно почувається себе в землі, тому також зверніть увагу, хто бажає таку гейхеру з цікавим дуже листом і такий, такий окрас. Дуже подивіться на цей салатний і ось такий помаранчевий, дуже класне поєднання. До речі, Rex Fire, вона виглядає чомусь така шоколадна. Вона насправді, бачите, така бордова-червона, дуже гарна. Якщо тут побачимо, то вона взагалі червона. Так, і ще я отримала брунерки. Бачите, розширюється асортимент в Лариси, і це дуже мене Приваблює. Так, значить, це в нас гейхера. Е, ой, гейхера, вибачте, брунера. Ага, а ми не, не з Лізою. Це Silver Mist, якщо я не помиляюсь. Так, така гарна. І навіть вона була з квіточкою. Бачите, дуже гарний такий саджанець. Я задоволена на п'ятсот відсотків. Е, також замовила брунерку. Ай, тихо, тихо. Брунерку ось таку. Це Олександр Грей. Е, вона висока, з великим листком, вже дуже гарна. Вчора їх вже полила, коли розпакувала, бо дуже шкода, щоб не загинули рослинки. Так, і ще одна Looking Glass в мене тут сховалася брунера. Ось вона. Ось вона, Looking Glass, бачите? Така ж дуже гарна. Ось така поділочка, класна. Е, листок сірий, бачите, зелений з сірим напиленням. Ось мені брунери також дуже подобаються. Брунери, хости, гейхера. Ну, гейхери, звісно, мої фаворити. Але і ці інші рослинки також я полюбляю. Кому сподобалась моя розпаковочка, тому що декому ці, наприклад, розпаковки не потрібні, всі такі знатоки. Ось я показую, які насправді є рослинки, які я їх отримую, без постанов і так далі. Ну, це перше, правда, таке відео, де я виклала всі рослинки, але декому, я думаю, навіть сподобається, що вони будуть оглядати саме, саме рослинки, які отримали. Боже, в мене вже просто стільки емоцій, так хочеться вже все це посадити, щоб воно гарно приросло і мене радувало своєю красою. Ну просто природа — це щось має якісь надможливості, вона зцілює те, що ми садимо, вона нас радує, і ми отримуємо задоволення від тої краси, яка навколо нас. Підписуйтесь на канал, щиро вам дякую за перегляди, пишіть свої коментарі, я стараюсь усім відповідати, навіть якщо мені пишуть якісь, можливо, неприємні коментарі, але це ваша думка, тому я підтримую будь-які коментарі. Всім па-па, мирного неба і найшвидшої нам перемоги. Па-па.